Та й таке, що дали вже світло. Та година пролетіла, як не знаю що. Я і не відпочив, блядь, толком. Сьогодні тупо субота, субота, я весь день, блядь, в роботі. Фух. Ой, зараз іду працювати. Подивлюсь, що там по маркетплейсах, по всьому. Та сяду ж монтувати. Надо розпаковки, то все позакидати. Та взагалі пробігтись, подивитись, що там вообще з тими каналами робиться, блядь, бо вони ж всі на самотьоки йдуть. Все ніколи. І лоти треба поставити ще на завтра на 9. Бо немає. Ну, коротше, ще треба спіти помитися. Я їбав. Роботи такої, що це просто жесть. Блядь. Пиздюк мелкий, блядь. Ебоши вечно всю туалетну бумагу. Подивіться, блядь, в потроха нахуй. Заебал. А це, блядь, между прочим, бабки. Ну так то все дешево коштує. Так, роблю собі какао. Не кофе, какао. Так. Погнали нахуй. Фу. 18-й випуск ми розпочинаємо з найменшої монети, яку ми оглядали в цій серії. 10 центів ось таких. Мені здається, вона по розміру як наша копійка раніше була. Плюс-мінус. Тільки трошки важче. Так, ідемо далі. Так, тут така темна монетка. Не знаю, що це за матеріал, але виглядає так, знаєте, прикольно. Можливо, це якийсь затертий алюміній, бо вона практично нічого не важить. Напишіть, алюміній може чорніти чи ні? Або затиратися. Так, ну Авраам уже в нас був. Так, 1996 рік. 1 цент. Авраам на більше не заробив. Тільки на 1 цент. Так. Ебать, проснувся, наче з бодуна, нахуй. Це піздець, башка так болить, що я їбав. Треш. Вообще непонятно, якого хера вона тріщить. Ой, бля. Сейчас кофе зроблю, може попусти. Якраз успіваю 8:54. Жінка розбудила, подзвонила. Я б ще спав. Бо я, типу, дивився, вчора у нас в 9 вимикають світло. З 9 до 11 не буде світла. То я думав, то, типу, будильник ставитиму, скільки встану, скільки встану. Встав. Провіряй. Ой.
Якщо башка попусте, то було б непогано потренуватися, поки світла немає, якраз там часиків 10, але треба, щоб перестала башка, бо реально так гепа пиздець просто. О. Фух. Я оце останнім часом почав опять погано спати, не висипатися, і опять в мене така хуйня починається з панічкою, їбать, як тоді. Це пиздець, це що так кожен раз тепер буде, їбать, як буде недосип. Ну, я десь 2 тижні хуйово сплю опять. Тупо я можу в 4 утра встать і вже дальше не спать. А лягаю в 10, там, в 11. Дичь якась нахуй. 17-й випуск огляду монет ми розпочинаємо знову ж таки з дирявої монети. І я сподіваюся, що мені все ж таки підкажуть, це їх сам хтось просверлив, чи це вони такі і йдуть. Це вже третя монета, яка нам попадається. Це 1938 року. Але якщо вони диряві, то <laughs> на що вони диряві? Але якщо їх дирявлять, то на що їх дирявлять? Ну тут прям дивіться, воно ювелірно зроблено, чітко, наче як заводська. Хизи. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво, капець. Така монетка. Якщо ви ніколи нічого не чули про екстаз, то він виглядає саме ось так. Єбать. Це ті самі хачапурі, про які я вам казав. Як же це, сука, смачно. Реально, по акції 78 гривень чи 75 гривень. Ну, блядь. Да, беріть, пробуйте, їжте. Сука, АТБ, зв'яжіться зі мною для поставок і реклами. Блядь, на всіх каналах довічно. Отвічаю. Це ахуєнно просто. Топчик.